Саме на саміті Україна ЄС, який завершився напередодні, Миколу Точицького доєднуємо до ефіру. Це заступник міністра закордонних справ України. Пане Миколо, наші вітання вам.
Доброго здоров'я, студія, доброго здоров'я, Україна.
Ваша от така суб'єктивна навіть не оцінка, а ваші суб'єктивні враження від того, що ви почули на саміті і на коментарях опісля від європейських представників високих, від президента Зеленського, прем'єр-міністра Шмигаля, це, ну, радше і більше плюс з багатьма плюсами поменше, чи все ж таки діжка меду, але з дьогтем? Якщо з дьогтем, то яким саме?
Коротко, звісно, що це радше плюс. Не варто забувати, що до самого саміту, отже, Захід складався з двох частин. На початку ми бачили засідання двох кабінетів міністрів, я маю на увазі їхній колегіум або коледж, як вони називають, Європейської ради, і нашого кабінету міністрів, де міністри могли обговорити ті питання, які необхідні для швидкого наближення до переговорного процесу. І другий момент, ви абсолютно праві, це, власне, саміт. Ну, як людина, яка давно працювала в, представником при Європейському Союзі, я вам можу сказати одне. Дуже рідко європейські чиновники в такій кількості, практично весь їхній е, коледж був тут, і е, в таких важких умовах е, готові приїздити. Тобто це радше плюс, тому що те, що ми побачили, це готовність і надалі Європейського Союзу підтримувати нас у наших бажаннях і меті, як сказав президент Зеленський, почати якомога швидше вже в цьому році переговорний процес і з подальшим вступом. І наступне – це те, що ми побачили е, схвальну оцінку е, найвищих європейських чиновників виконання е, тих семи завдань, які були поставлені після оцінки е, під час надання статусу кандидата.
Пане Миколо, а давайте чесно, те, що ми не почули офіційно, але ви почули в кулуарах, за зачиненими дверима і так далі. До якого з семи пунктів у партнерів є найбільше запитань? Де стоїть незадовільно?
Ну, ви, в принципі, говорили про ці основні елементи, але саме головне – це, звісно, питання Конституційного суду і висновки Венеційської комісії. Тобто Європейський Союз традиційно, хочу знову ж таки сказати, традиційно, маючи висновки Венеційської комісії, наполягає, щоб кожна буква, кома і все, що там написано, було виконано державою, якій надавався цей висновок. Як правило, знову ж таки, з досвіду, не лише у частині виконання Венеційської питань або ж рішень Венеційської комісії, як правило, це досягається шляхом, скажімо, пояснення, що робить країна у тій царині, по якій виданий висновок, У виконанні цього висновку. Тобто, розумієте, справа в тому, що є е, е, розуміння, загальна рамка, Венеційська комісія – це виконання її вимог, це ідеал. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що ну, ідеально нічого немає. Тому є період, коли потрібно пояснити етапність виконання того чи іншого положення Венеційської комісії. Отже, звісно, ну, ви сказали самі у підводці, що це Конституційний суд. Є зауваження е, у питанні е, мовного закону, однак я не вважаю, як я раніше вже говорив нашим колегам, я не вважаю, що це є сама велика проблема, тому що ми є з дев'яносто шостого року стороною рамкової конвенції регіональних мов і мов меншин, які ми виконуємо практично в повному обсязі. Станом на сьогодні йдеться знову ж таки не про регіональні мови, угорську, румунську, молдовську, йдеться про можливість для України, українців досконало вивчати свою. Однак ми маємо це пояснити. Отже, питання Конституційного суду, мовні питання, ну знову ж таки, з огляду на те досягнення, яке було на саміті, що мається на увазі? Європейські чиновники, я маю на увазі, вибачте за термін, ну, найвищі представники, голова Ради Європейського Союзу, голова Європейської комісії визнали високий рівень виконання тих семи пунктів і готові будуть дати, як ви вже сказали, навесні оцінку, що ну, суттєво нас рухає до тієї мети, яка була зазначена главою держави і урядом, тобто початок переговорного процесу.
Але от, пане Миколо, давайте зараз розіб'ємо ті ілюзії, які дехто починає вибудовувати на березі, щоб, ну, тому що жити в ілюзіях – це не є добре, це нереальність. Я про що? Про те, в які терміни Україна стане членом Європейського Союзу і за яких умов. Про що мова? Ми стаємо членами Європейського Союзу, знаходячись у війні з Росією. Ми стаємо членом Європейського Союзу виключно після перемоги і повернення всіх окупованих тимчасово територій, тобто деокупація Криму, частин Донецької, Луганської областей і поки що тимчасово окупованих Запорізької, Херсонської областей і шматочку Харківської. От умови, вони теж є важливі. Про які умови йде мова?
Умови е, окреслила Європейська комісія, їх сім. Ну, йдеться про верховенство права, боротьбу з корупцією і, звісно, що незалежна судова система. Немає жодних положень, які стосуються е, війни чи не війни. Європейський Союз – це не про війну, Європейський Союз – це про мир. Отже, ми маємо е, виконати всі положення, які стосуються верховенства права, судочинства і, і боротися відповідно з корупцією. Власне, для цього Важливим результатом засідання було того, що ми взяли на себе підготовку національної програми виконання або ж адаптації нашого законодавства до акі комінотер Європейського Союзу. Отже, якщо ми створимо необхідні інститути для того, щоб відповідати всім цим критеріям, я не вважаю, що війна буде перешкодою. Ви маєте досвід певних країн, держав-членів ЄС, які до кінця не врегулювали свої територіальні претензії.
Угу.
Отже, я думаю, що в переговорному процесі ми дійдемо якомога швидше рішення щодо вступу, але не сумніваюся ні в Збройних силах України, ні в українському народі, ні в українському президенту, що ми завершимо нашу перемогу до того ще як і або ж паралельно завершимо переговорний процес з європейським.
Ну і ви плавно підводите до наступного питання про строки.
Угу.
Шмигаль оптимістично сказав про два роки, реалісти кажуть про десять років, ті, хто посередині, кажуть, ну, десь за п'ять ми будемо членами Європейського Союзу. Який термін для вас виглядає найбільш реальним, не популістичним, а реальним, коли ми станемо членами Європейського Союзу?
Ну, знову ж таки, йдеться не лише про, скажімо так, якісь формальні ухвалені закони. Ви не забувайте, що це переговорний процес про вступ, це дійсно процес. Там у нас п'ятдесят з чимось кластерів, тобто йдеться про наближення всіх від економічних до суспільних положень і сприйняття їх суспільством України для того, щоб стати частиною. З огляду на ті процеси, які відбуваються в Україні, знову ж таки, не дивлячись на всі побоювання, що не буде саміту в Україні, про те, що е, європейські комісари сюди не приїдуть, але ви бачите, що, як не парадоксально, війна стала каталізатором нашої взаємодії з ЄС, нашого бажання вступити в ЄС і нашого бажання швидко до цього рухатись. Я м- притримуюсь думки, е, висловленої прем'єр-міністром, що, от, скажімо, десь цілком реальні часові рамки до двох років, ну, знову ж таки, кожен із, кожна із галузей України має погодити свої бажані результати у адаптації і законодавства, і доступу до їхніх ринків, і співпраці з ЄС. Це жахлива конкуренція, ну, в хорошому розумінні жахлива. І кожен, і тому ми будемо йти паралельно цими процесами, але я, знову ж таки, якщо грубо, схиляюся до думки, десь протягом двох років ми готові будемо це реалізувати.
Зрозуміло. Спасибі за ваші відповіді. Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.